Будівельна компанія «Auroom» та Українська спортивна клініка запускають ініціативу з підтримки українських військових, які проходять реабілітацію після поранення. Ми віримо, що справжня сила бізнесу – це у здатності допомагати. Тому кожний квадратний метр, придбаний у житлових комплексах «Auroom», стане внеском у реабілітацію наших захисників.
Ми об'єднуємо зусилля, щоб розширити можливості клініки і надавати допомогу на безоплатній основі ще більшій кількості наших захисників.
Мене звати Дмитро, двадцять сім років. Отримав поранення в двадцять третьому році, в вересні. Це був обстріл. Осколок зайшов мені в ногу в верхню третину бедра, зламав кістку і перебив нерв. І через те, що перебив нерв, то я не відчуваю ногу нижче коліна. Вот. І саме з цією проблемою я звернувся сюди, в цю клініку, щоб мені допомогли виправити мою шкульгавість. Я побачив, що тут є просто дуже модний, я не знаю, як він називається, три ді Spine чи що, такий апарат дуже класний, там, де ти стаєш і тобі повністю сканує всі твої ор-, всі твої м'язи, кістки, видно, де перекоси, де там які м'язи працюють, коли ти ходиш. Зараз саме головний акцент на закачку лівої ноги, щоб їх вирівняти для початку, а вже потім вирішувати питання шкульгавості, бо якби неможливо не шкульгати, якщо одна нога в два рази слабша за іншу.
Це не лише благодійність, це спільна дія тих, хто будує майбутнє і хто захищає це майбутнє для нас.